І так, всім привітки, народ, радий вас вітати, ви на каналі Отаман. Сьогодні у нас відкриття, саме розіграш кобра. Ах, чи розіграють нас, чи розіграємо ми, будемо бачити. Не буду бренькати, а вже трішки покрутив цю рулеточку, до десятого рівня дійшов, щось там трішки повипадало, містичні сертифікати не було, тільки містичні контейнери. А ми зараз на десятому рівні, нагадаю, що десятий рівень це у нас є, а, зараз це тисяча двісті дев'яносто, от ми зараз на десятому рівні, у нас є зараз двадцять шість тисяч золота. Ну, це багацько. Продав, продав все, що міг. А якщо вам подобається такий файний контент, будь ласка, не забувайте комент, вподобайка та підписатися. А ми погнали крутити. Все ж таки сподіваюся і думаю, що випаде хоча б переоста-, передостання нагорода, тому що дуже хочеться. Не хочеться витрачати все просто, що є. Дякую, сто тисяч кредитів – це те, що нам потрібно. Кредити необхідно, особливо коли в мене є шістдесят мільйонів срібла. Дуже файна новина. Так, два містичних контейнера першого рівня, гаразд. Відкриваємо далі, можливо, це буде надто швидко, але сподіваюся, що випаде все ж таки ця кобра. Ну, сто тисяч, серйозно, за скільки? За дві тисячі золота практично. Аби ви показилися, давайте, будь ласка. Чомусь я вірю, що випаде останнє просто. О, автомобіль! Ти що? Дякую, дякую. Підкрутіть, будь ласка, давай, я в тебе вірю. Варгеш, варгейшмішка, набір реакцій. Оу, ще. Давай далі, дві триста дев'яносто, варгеймушка, будь ласка. <clears throat> Контейнер відпад. Ну що, будемо їхати далі. Давай, будь ласка, ще три нагороди залишилось. І кобра, кручу, мурчу, кобру хочу. А, вона не хоче, контейнер відпад. Залишається три нагороди. Давай, будь ласка, мені не потрібен каму, мені не потрібен сундучки, зараз сундуки багати. Ага, старий добрий. Ну, ну, давайте, ви готові? Давай, давай, кобру, будь ласка. <laughs> Ну, а хто міг подумати? Хто міг подумати? Забираємо кобру. Хто міг, курва, подумати про це? Що... І випадає британський контейнер. Ви, ви розумієте, наскільки W G заскамила просто? Дякую за британський контейнер, і ми відкриваємо і забираємо кобрятіну. Кобра, середній танчик дев'ятого рівня, Великобританія, який має непогані хеш-фугаси, а про нього ми ще будемо дивитися ролик з вами, а, ну, stream, як я буду на ньому грати, буду оглядати цей танчик і що він себе взагалі уявляє. Тому маємо цей танчик, все ж таки захотілося, подивився так на нього огляди, подивився на нього, що танчик взагалі може з себе показати цікавого. А, це потрібно перейти і використати. Зараз ми ще будемо відкривати контейнери, але, але курва, наскільки дорого він коштує, а серйозно. Все ж таки дуже дорого, тридцять тисяч, здається, золота. Ну, <clears throat> Вибачаю, ще хворію. тридцять тисяч золота, на мою думку, це дійсно дуже багацько для цього танку. Але що, ми його маємо, така унікальність в нього є, відображення в нього. Що це? Це золоті яйця? А, це, це рукавички, я думав, це золоті яйця, подивіться на них. Ого, ого. Да, мені здається, в цей момент геймдизайнери Wargaming, угу, вони зрозуміли, що їхня роль в цьому житті мінімальна, просто коли я назвав рукавички золотими яйцями. Гаразд. А що ми, друзі, маємо? Ще маємо тут контейнери, можливо, це не вийшло супер-мега відкриття, але хоча б зробили, щоб покажіть свої емоції після бою. Це назавжди чи це на сім днів дається? До біса вас. А, випала остання нагорода. Остання нагорода, ну розумієте, заскамили максимально. Заскамили. Так, що у нас? Британський контейнер випадає, давай суперкінь, бо я ж продав все. Ах, це як завжди. Хоч би щось випало, будь ласка, я тебе прошу. Заскамили ти що, я, я був впевнений. Контейнер відпад, давай, будь ласка, мені хоча б компенсацію. Десятий рівень, будь ласка, викинь мені. Опа, щось буде, ні? А, збери їх усі контейнер. <clears throat> Давай ще, давай ще.
Воу! Воу! десять тисяч золота! десять тисяч золота!
Єхать, ото я відбив! Оу! Йо-моє, оце капець, десять тисяч золота випало. Ого. Ого, я такого взагалі на таке не розраховував. Йоу, це капець. Це просто... Міст... Боже, якщо випаде зараз десятий рівень... Чекай, чекай, а це наступний, ще один містичний сертифікат, ловець близько. Якщо б це був ще легендарний, напевне, був би інсульт, я кажу. Бляха, містичний сертифікат. Давай десятого рівня, будь ласка, я ж продав колекційні. К дев'яносто один, блін, ну він в мене є. Окей. <clears throat> Йоу, ото було моцно. Козаки та козачки, ще тут насипало вільний досвід і будемо відкривати, потім його будемо використовувати на безпосередньо новий рік. Але подивіться, наскільки то було файно. Ви що, десять тисяч мені випало золота, тобто я відбив. Вона по факту мені дісталася за двадцять там тисяч золота. Умовно, десять тисяч відбив, тобто я зараз можу відкупити хоча б один <laughs> колекційний танк десятого рівня. Ай, це просто капець круто, серйозно. Я не сподівався на таке, я дійсно не сподівався. Там К дев'яносто один, да, як завжди, компенсація в... Да, чотири ляма срібла. У, срібла. У мене шістдесят шість мільйонів. Що мені з ним робити? Я не знаю, шістдесят шість мільйонів. Що, друзі, вітаю, кобра нам випала. Чудово. Вибачайте, що не з самого початку почав відкривати, тому що думав, що не буду того робити. Але потім подумав, та біс з ним. Хто його знає, а може пощастить, і не пощастило. Але подивіться, візерунки реально файні. Тобто візерунки мені подобаються, камо прикольний, такий в хром, хром стилі, мені здається, стиль таких байкерів реально потужно. Наскільки буде гарно гратися цей танчик, ми з вами побачимося Побачимося, почуємося на стрімчанських і будемо це, е, можна сказати, розглядати, розглядати, як він грається. Але те, що випало десять тисяч золота, це капець. Я, я цього дуже сильно, я цього взагалі не очікував. Тобто я думав, мене заскамлять максимально. Ну, останньою випала кобра, останньою. Тобто взагалі тут просто немає більше варіантів. Тобто не передостання, а остання. Всі тридцять тисяч, але мені повернуло. Нанив, нанив, нанив. Ух, друзі, це було потужно, тому що протискайте, будь ласка, ваші вподобайки, великі пальці догори, вподобайку та комент, буду вам дуже вдячний. А також, якщо вам подобається такий контент, будь ласка, пишіть про це в коменти. І якщо ви відкривали е, кобру, то напишіть в коментах, як вона вам. А якщо ви цього не робили, то напишіть, чому ви цього не робили. Давайте, будь ласка, коментарі задля розвитку каналу. Буду вам дуже вдячний. З вами був Мирон, та побачимося в наступних відео та ефірах. Радий буду вас бачити.